Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв у Варшаві отримав польську премію «Солідарність» за роль у захисті демократії і прав людини. Нагороду у Варшаві лауреату вручили президент Польщі Броніслав Коморовський разом з екс-головою польської держави Лехом Валенсою. У присутності десятків лідерів інших країн, які приїхали до польської столиці для відзначення події. Я радий, що маю таку честь вручити нагороду разом з Лехом Валенсою Мустафі Джемілєву. Завдяки цій нагороді ми можемо продемонструвати свою європейську солідарність, сказав Коморовський. На церемонії, крім лауреата, з промовами також виступали глава польської МЗС Радослав Сікорський, глава МЗС Швеції Карл Більдт і переможець президентських виборів України Петро Порошенко. Останній пообіцяв, Крим скоро стане вільним. Грошовий вимір премії «Солідарність» – 1 000 000 євро. За словами Джемілєва, ці гроші він витрачатиме через фонд розвитку Криму. Також одну частину, я вже казав про це, близько 100 тисяч євро я хотів би витратити на допомогу родинам убитих із Небесної Сотні та вбитих під час антитерористичної операції, розповів він. Мустафа Джемілєв наголосив, що вважає цю нагороду знаком своєчасної моральної підтримки кримсько-татарського народу та України. Родини із Донецька і Слов'янська, що приїхали в Запоріжжя цими вихідними, розповідають, що втікати доводилося в екстремальних умовах. Ми мешкали неподалік аеропорту, тому постійні збройні сутички та постріли там нині не рідкість. Однак звикнути до такого неможливо. Я з трьома дітьми їхав до Запоріжжя автівкою, дружина везла ще 7 дітей потягом. Щохвилини ми зідзвонювалися, тут нас зустріли гостинно. Але ми приїхали в ніч, коли люди святкували випускні вечори в школах, наші діти прокидалися від салютів і боялися, що почалося бомбардування, розповів батько дитячого будинку сімейного типу Олексій. Три багатодітні родини поселили в корпусі санаторію одного з промислових підприємств, там нині мешкає 20 дітей. Одна з родин тікала зі Слов'янська. Нам, якщо так можна сказати, пощастило, ми в п'ятницю вночі ще проскочили блокпост під Слов'янськом. Вже в суботу мені дзвонили знайомі, котрі хотіли покинути місто і говорили, що ані машина, ані міжміський транспорт не випускають. Збиралися швидко, тому забрали лише головне. У нас залишилося багато родичів в місті. Першочерговою метою було вивезти дітей, розказала мати багатодітної родини Наталія Шевченко. Місцеве населення ставиться до переселенців із розумінням і намагається всіляко допомогти. Такої гостинності до себе сім'ї не чекали, розумієте, ми вже відвикли бачити обличчя, які з щирим виразом хочуть допомогти. Люди от приходять, питають, що нам треба. А ми вже звикли, що ті, хто до нас підходив вдома, можуть вчинити зло. Буквально в перший день нашого перебування у нас вже з'явилися друзі. Наші знайомі мали змогу їхали за кордон, ми ж не хочемо покидати Україну. Через сльози в розмові зізналася мати дитячого будинку сімейного типу з Донецьку Валерія. Втім, харчування залишається головною проблемою, тому переселенці раді допомозі місцевого населення. У Луцьку на одну земельну ділянку свої права заявляють одразу два претенденти – об'єднання співвласників квартир будинку номер 28 «Соборний» та підприємець Людмила Павлович. Підприємець ще у 2007 році уклала договір оренди з Луцькою міською радою на земельну ділянку по вулиці Соборності, 30 терміном на 5 років.
Саме за цією адресою уже який рік знаходиться її комплекс «Княжий двір». Коли термін договору оренди закінчився, тобто у 2012 році, жінка знову звернулася до Луцької міської ради і попросила поновити договір оренди ще на 5 років. Однак депутати Луцької міськради підприємцю згоди не дали, бо з'ясувалося, що ця ділянка насправді є прибудинковою територією іншого сусіднього будинку. Проте і підприємець не відступилася. Жінка продовжує претендувати на спірні квадратні метри. Тепер, окрім закладу «Княжий двір», власниця закладу розпочала будівництво підземного спортивного оздоровчого комплексу і тим самим хоче зайняти спірну територію. Мешканці будинку номер 28 уже давно відстоюють свою правду, переконують, що лише будівництво княжого двору велося порушеннями. А зведення спортивно-оздоровчого комплексу і поготів при будівництві княжого двору жителям трьох нижніх поверхів будинку номер 30 просто замурували вікна. А коли ж почали рити котлован для підземного комплексу, будинок просів, а у помешканнях лучан з'явилися широчезні тріщини. Така ж біда й у мешканців будинку номер 28, скаржаться люди. У Луцьке МВ УМВС України у Волинській області надійшло повідомлення від старшого лікаря зміни швидкої екстреної допомоги про те, що на номер швидкої допомоги 103 зателефонував невідомий чоловік і сказав, що у підвалі лікарні закладено вибухівку, при цьому він не назвав, який саме медичний заклад заміновано. Працівники міліції, повідомивши про надзвичайну подію рятувальників, взялися перевіряти інформацію. Насамперед провели евакуацію персоналу та хворих двох найбільших лікарень – обласної та Луцької міської. Для цього навіть забезпечили спеціальний транспорт, із міських маршрутів були зняті рейсові автобуси. А далі приступили до огляду пологового будинку, обласної дитячої лікарні та інших медичних закладів. Ми зробили усе, аби зберегти здоров'я і життя людей, наголосив начальник УМВС України у Волинській області Петро Шпига. Експерти вибухотехніки разом із кінологами почергово обстежили приміщення медичних закладів, а тим часом оперативники проводили розшукові дії, аби встановити особу мінера. Також невдовзі з'ясувалося, що дзвінок про замінування зробив 22-річний житель Ковельського району. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. За такий жарт чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Проводиться слідство, у ході якого будуть встановлені мотиви скоєння правопорушення.